Ви наша надія та гордість. Захищаєте сотні життів там, за сотні кілометрів вдаль. Наш клас знає, ви переможці. І ви назавжди залишитесь у наших серцях. Все буде добре.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Я напишу тобі листа, солдатику.
Вкладу повагу в кожен свій рядок.
За твою мужність, честь, сліпу відвагу.
Перед тобою я вклоню своє чоло.
За те, що ти не спиш було ночами, за те, що захищаєш нам відвагу.
Країну рідну, честь і стяг.
І рідний дім, він завжди буде твій.
Якби я міг, я б все зробив для тебе.
Щоб твоя мати сльози не лила,
Щоб у житті усе щастило. Якби я мав на спині два крила.
Та я не маю, і пробач за це. Твій подвиг завжди буде відомий.
Я попрошу у Господа за тебе.
Будь ласка, хай повернеться живим.
Все в ранах, побоях і величезних синцях. Їй боляче, тяжко, та вона не кричить. Радість моя, не здавайся, стій до кінця. Вірю, що тяжко, вірю, болить. Яка ти побита, красуне моя, замучена, втомлена, наче не ти. Тіло в крові і від горя бліда. Благаю, ненько моя, лиш живи. Тримайся, будь сильною, мамо, не плач.
Твої сльози тяжчі за весь інший біль. Бинтуємо рани твої, та дарма. Життя несправедливе й складне, життя повне радості й величезного горя. Україно, жива, Україно, живи, Україно, ненько моя, не мовчи.
Ти головне, повертайся додому. В, в, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепри... перепрошитою вірою в серці.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ти, головне, повертайся додому, десь там сивіючи навоколо. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю і добротою.
Ми хочемо миру!
Я дуже засмучена подіями на сході України. Країна, яка була нашим другом, пішла по свою.
Я вважаю, що росіяни не є для українців ворогами. Ми друзі, ми колись жили в спільній країні, тому не треба було розпочинати війну. Військові дії забрали багато невинних сміливих юнаків, наших співвітчизників.
На мою думку, зараз, зараз країна переживає скрутну хвилину. Моє ставлення до цього негативне. Я хочу, щоб моя країна була сильна, вільна, єдина і мужня. Бійці, які зараз знаходяться на сході України, захищають її.
Вони борються за нашу свободу, витримують всю муку й пекло війни. Їх ніхто не змушував йти на війну смерті. Вони самі пішли, тому що люблять Україну і готові захищати її будь-якою ціною.
Дощем упоїть серце, читаючи такі рядки. Мамо, не плач, я повернусь весною, пташинкою в шибку ударюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово віднині не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, так сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, Була в мене одна.
Ми, учні сьомого А класу, передаємо любов, повагу і шану до вітчизни. У тяжку хвилину ти згуртувала усіх українців.
Наші солдати захищають Україну зі зброєю в руках. Ми любимо вас. Ми вдячні вам за ваші хоробрі серця. Ми пишаємося вами. Повертайтеся швидше додому живими.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ оберіг від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Молюсь за тебе, Україно, як син до матері молюся, за тебе, рідна єдина, щодня я Богові молюся.
Я молюсь за тебе, український солдате.
Я боюся за тебе, хоча я не твоя мати. І благання я шлю до високого неба. Ти залишайся живим, більш нічого не треба.
Молись за Україну, вона у нас єдина!
Боже мій Боже, Боже єдиний, нашу молитву прийми. Змилуйся, Боже, і Україну з терпких колін підійми. І не карай за брехню і зневіру, зболені очі сиріт. Дай же нам, Боже, розуму сили, час цей тяжкий пережить. Боже мій Боже, дай нам пораду, висуши сльози гіркі. Благословінням душу порадуй, наші спокуту й гріхи. Боже, до тебе.
Молитвою вийдем, праведний шлях підкажи. Злагоди миру дай Україні, землю святу збережи. Боже мій Боже, Боже Всевишній, досить нам горя і сліз. Боже, прости нас, дітей своїх грішних, Боже, до нас повернись. Діво пречистая, Діво Маріє, щиро благаєм тебе. Дай Україні промінь надії, сяйво святий із небес.
Ліса Максимівна, я закінчила і готова прочитати свого листа. Добрий день, шановний солдате. Перш ніж ти прочитаєш цього листа, я хочу, щоб ти знав, він написаний від щирого серця. Звертаюся до тебе я, Конончук Іванка, учениця восьмого А класу Зарічненського Н В К, що на Рівненщині. Мені лише тринадцять років, але я вже зрозуміла, що найголовніше в житті – це мир навколо і спокій державі. Я не знаю ані твого віку, ані місця, в якому ти воюєш, і навіть твого імені, але я впевнена в тому, що ти людина міцного духу. Мені важко зрозуміти, як це щодня бачити, як гинуть люди, особливо, коли ці люди твої друзі, товариші. Ти мій герой, ти, солдате, моя єдина надія. Ти єдиний, хто може захистити мене і мою сім'ю в ці скрутні часи, тому що я не маю тата. Дякую тобі, що зараз можу сидіти за учнівською партою, за те, що мені не доводиться прокидатися від пострілів гармат, за те, що мої рідні живі і здорові, що моє містечко не перетворилось у зону АТО. Я тримаю за тебе кулачки і благаю Бога, щоб ти повернувся живим. Сподіваюся, що мої слова підтримають тебе у тяжку хвилину, а коли прочитаєш цього листа, то наснаги і сміливості ще додасться. Пам'ятай, що ми завжди з вами. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Цієї.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми дуже любимо нашу Україну.
І віримо, що ми всі разом відстоїмо цілісність і незалежність нашої держави.
Ми дуже вдячні нашим бійцям за їх хоробрість та мужність. Всіх українців ми закликаємо.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину хорошу і радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну вві сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ми ніщо, як порох і дим, розвіяний у полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Любіть у коханні, в бою. Цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Слава Україні!
Героям слава!
Сини України, рушайте вперед, щоб сім'ї свої захистити.
Настали часи, коли нації цвіт повинен її боронити.
І їх не зламати, і їх не спинити.
Ніколи й нікому і прийде цей час.
Коли повернуться герої додому.
А в серці вогонь той ніколи не згас.
Ці воїни сильні і всі нам рідненькі.
Будуть за рідну вітчизну стоять.
Бо знають, що діти їх дуже маленькі, з цієї війни будуть вдома чекати.
Ці діти в них вірять і в їх перемогу.
Вертайтеся швидше, вони їм кричать.
І разом збирають для них допомогу.
Бо діти бажають батьків обійнять.
Ми не вмремо у цій війні.
Ти вернешся, я знаю, я вірю.
Ти вернешся, солдате, молюсь.
Журавлі вже полинули ввиль.
Я на них подивлюсь, посміхнусь.
Все полинули наші герої.
Що для нас ніколи не вмруть.
Вони впали у чесному бої.
Та продовжили вільний путь.
Вони горді, вони незалежні.
Патріоти своєї землі.
Наша шана до вас безмежна.
Ми не вмремо у цій війні.
Нікого не залишають байдужими події, що відбуваються в нашій країні. Напевно, немає такої людини, яка б спокійно спала, знаючи, що на сході країни безперервно гинуть наші герої, які до останнього стоять під прицілом ворога за незалежність нашої батьківщини.
Дуже прикро, що у цивілізованому світі двадцять першого століття склалася така ситуація, яку не можна вирішити мирним шляхом. Страшна війна забрала тисячі невинних життів, залишивши без даху велику кількість українців, а наше майбутнє без батьків.
Воєнні дії на сході України спонукають до роздумів кожного громадянина. Ці події вселяють в людей страх, невпевненість, біль. Я вважаю, що цей факт є недопустимим, адже кожна людина народжена для того, щоб жити, а не воювати, і ніхто не має права забрати в неї життя. Тому ми повинні боротися за мир. І тоді на обличчях дітей з'являться посмішки, а в серцях людей віра в світле майбутнє.
Тому, дорогі браття, єднаймося, адже саме завдяки єднанню ми зуміємо подолати всі перешкоди і труднощі. Ми – сильна духом нація, яка прагне здобути мир в усьому світі. І я впевнена, що ми здобудемо цю перемогу і мир обов'язково настане на нашій землі. Тому давайте всі разом зупинимо це жахіття і будемо жити в злагоді та спокої.
Земля велика і щедра, її вистачить всім, хто прагне жити і творити. В ім'я спокою на землі життєві негаразди потрібно вирішувати мирно, адже мир і злагода – запорука щастя і добробуту.
Війна на сході. Нікуди тікати. Як же рідну землю рятувати?
Іде тривалий час війна запекла, тільки страх пронизує думки. Тож просимо усіх об'єднатись, щоб наше мирне небо від... не захопили вороги.
Україна в нас одна, ми за волю її до кінця. Україна наша єдина, зростила хоробрі серця. Хай там що, та душею ми сильні, і вірні ми своїй землі були, є і будем вільні ціною смерті на війні. Помолімось Богу за Вкраїну, в молитві згадаймо й тих людей, що там боронять нашу батьківщину, що гинуть за нас, дітей.
Дорогі друзі, брати українці, на півночі і півдні, заході і сході, я закликаю вас до миру. Е, Бо, е, бо народу, бо нашому народу не потрібна війна. Ми молимось за вас, герої, тому що Бог, щоб Бог уберіг вас від пуль, е, бо лише Бог дає життя, і лише Він може його забрати. І думками ми за вас, і поряд з вами.
У нас на сході йде війна, і цього не приховати. Свої інтереси потрібно посунути на задній план, а інтереси мирного суспільства наперед. Разом ми сильні та непереможні, тож об'єднаймося, аби на вулицях міст та ігрових майданчиках лунав дитячий сміх, а не гарматні постріли.
Війна – страшне слово. Скільки в ньому ненависті, болю, сліз, страждань, скалічених доль та смертей. Скільки сімей вона зруйнувала, розділила закоханих, забрала життя тисяч героїв, які боронили свою батьківщину.
На східному кордоні країни війна, через яку страждають всі, а насамперед простий люд. Тож я хочу закликати: єднаймося, браття, заради мирного неба над Луганськом і Донецьком, заради спокою України.
Слава Україні!
Героям слава!
Будь-яку людину спитають, а що буде завтра? Вам розкажуть про плани, сподівання, зустрічі. В цьому, певно, наше маленьке щастя – бути впевненим у завтрашньому дні. Проте зараз війна.
Слова досі невідомі нам, дітям. Ми – квіти життя.
Ми побудуємо замки в пісочниці замість окопів.
Хай блакить заполонять паперові літачки, а не безпілотники.
Ми хочемо, щоб зелені чоловічки були іграшковими, а шаблі дерев'яними.
Хай по тихій гладі моря йдуть лише кораблики мрії, а не воєнні крейсери.
Україною лунатиме дитячий сміх, а не залп гармат. Литимуться сльози щастя, а не горя.
Діти України за мир!
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все Це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекай, бо воно в тобі, ти пам'ятай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. І своє серденько на волю відпускай, а моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов, а моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.